Андрію, ви тільки зайшли і так оживили гру. Як? Ну, чому от раніше не виходили?
Та чому? Все виходило прекрасно. Команда сьогодні проявила себе дуже добре. Продемонстрували характер. Варто відзначити, що це перша наша перемога над цією командою. Достойна гра, рівна гра. Я вважаю, що команди награли більш на нічию, щоб визначити переможця серії пенальті, але нам пощастило більше.
В яких особисто ви кондиціях зараз перебуваєте, чи готові до фінальної гри?
Особисто я не в дуже хороших, а от команда в ідеальних.
Супер. І в фіналі, я так зрозумів, ви з Оріоном зустрічаєтеся. А це які прогнози, чи поки що нічого не можете сказати?
Та ніяких прогнозів, все покаже гра. Переможе сильніший, це 100%.